Добрий день, шановні глядачі, і вітаємо вас на телепрограмі Alberta Kontakt. Я Аника Бачинська. Сьогодні ми покажемо вам розповідь про концерт на День Незалежності, який відбувся в Домі української молоді в Едмонтоні. Цей чудовий концерт організували Конгрес українців Канади, Едмонтонський відділ. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі цікавий репортаж про це святкування.
України. Вітаємо всіх з великим державним святом Днем Незалежності України. А ще точніше, Днем відновлення незалежності України. Україна була вільною в різних формах державоутворення шістдесятого століття, тобто більше тисячі років. Така вже наша доля – відновлювати нашу незалежність від загарбників. Лише цього разу ми відновимо нашу незалежність назавжди.
Thank you. Good afternoon. We welcome you to the national celebration, Independence Day of Ukraine. To be precise, Day of the Restoration of Ukraine's Independence. Ukraine has been independent in different states form since the tenth century. That's over a thousand years. Unfortunately, we have to keep fighting for our independence. However, this time, we will restore our independence forever.
Цьогорічний концерт відрізнявся від попередніх років, тому що на цьому виступали колективи, які були створені лише в минулому році. Там було багато чудових виконавців, новоприбулих із України.
Слава Україні! Дуже приємно бачити повний зал красивих людей, справжніх українців в вишиванках, які прийшли відсвяткувати нашу незалежність. Але сьогодні ми не тільки святкуємо, сьогодні ми боремося за неї. Сьогодні той день, коли ми маємо, святкуючи День Незалежності, маємо віддати шану тим, завдяки кому ми його сьогодні маємо можливість святкувати. Першу
Щиро дякую.
Шановне товариство, українці, вітаю вас на відміченні тридцять другої річниці відновлення української незалежності. Особливий привіт найновішим членам нашої української громади в Едмонтоні, наші новоприбулі брати і сестри з України. Вітаємо вас! On behalf of U C C Edmonton, I would like to welcome you to today's bittersweet celebration of Ukraine's independence. We are celebrating the thirty-second anniversary of Ukraine's renewed independence. We should be enjoying a happy and joyful event celebrating the freedom and independence of Ukraine. Tragically, for the second year, we are under the darkness of the cloud of war and a brutal invasion by Russia. We must pause and honor our Ukrainian brothers and sisters who today, like in the past, are continuing the existential battle that we, they've been fighting for generations.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з гори, аби він слав до днини, щоб летів на вільних крилах і кучери, і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу В очах до тебе весь блакитний світ.
Якщо раніше це було свято радості, то цьогоріч це біль втрат. З одного боку, оскільки ми знаємо, скільки крові і загублених життів у цьому слові незалежність, а з іншого це шана і гордість за нашу націю. Бо який би не є нескінчений у людських ресурсах наш ворог, ми встояли і ми продовжуємо боронитися і, і на полі бою, і всередині країни, і за кордоном.
Сиди тепер в раю, сіюся не вернеш, сіюся не вернеш до рідного краю. Сіюся не вернеш, сіюся не вернеш до рідного краю.
Welcome to Ukrainian Independence Day twenty twenty-three. Вітаємо всіх з Днем Незалежності України. Від імені Конгресу українців Канади, Провінційної ради Альберти, вітаю всіх вас на цьому святкуванні Дня Незалежні- Незалежності України.
Та безжальна, наче кров в жилах, яка втопить в собі москаля. Я душею кричу, як ті неньки, що ховали коханих синів.
А зараз ми зробимо невеличку перерву для комерційної реклами. Залишайтеся з нами, тут набагато цікавіше. Дорогі друзі, ми знову вітаємо вас на телепрограмі Alberta Kontakt. Цьогорічне святкування на День Незалежності мало привітання від політиків та організаторів.
День Незалежності, на мою думку, сьогодні має дуже важливе значення, адже для кожного українця він набув якогось нового змісту. Незалежність сьогодні – це боротьба проти російської війни, це відстоювання нашої свободи, нашої гідності, нашої е, рідної батьківщини України. І наш український народ з гідністю відстоює цю незалежність сьогодні. І я думаю, що ним пишається весь світ.
Козаченько свого коня набуває, та й на мене поглядає, свого коня набуває, та й на мене поглядає. Одведи, козаче, очі, бо насняться серед ночі, випий воду із відерця, та й залиши своє серце. Випий воду із відерця, та й залиши своє серце.
Сьогодні я маю надзвичайну нагоду привітати вас усіх, тих, хто є в залі, і вашій особі всіх українців Альберти, Едмонтона і всіх українців Канади з тридцять другою річницею незалежності України. Також хочу визва-, виразити від себе особисто і від всіх воїнів Збройних сил України надзвичайну подяку за ту допомогу, за той вклад, який вклали всі українці Едмонтона, Альберти та всі українці Канади, а також небайдужі канадці для допомоги нашій державі Україні в її боротьбі за незалежність. Тому що сьогодні ця боротьба продовжується. І м, в цій боротьбі кожен вклад, навіть самий маленький, чи це медичні засоби, чи це м, дрони, чи це е, прибори нічного бачення, все, що завгодно, що допомагає нашим Збройним силам добиватися перемоги, потрібно, необхідно. І навіть кожна копійка, яку ви вкладаєте в майбутню перемогу України, теж наближає нас до цього е, свята перемоги.
Пізніше на сцені продовжились різноманітні виступи, які збирали родини на чудовий український концерт.
Затята, а вже патріот. Доброго вечора! Ми з України. Це там, де Шевченко, той що Тарас. І небо тримає карпатські вершини, і сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Ми верно не здохне могутнє Дніпро. І наші борщі лише ди вітаміни, і сам найглибший у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Це там, де гуцулів веселих юрба. Дують трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Доброго вечора, ми з України. Ось і настав нас просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України. Це нас надихнув Сковорода. І тут біля Чорного моря перлина, і що ви не думали, так і біда.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери вільні сини, і козаків запорізька родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора, ми з України. Мрія про те, що буде єдина і західний світ, і Крим, і Донбас.
Україна це ти. Україна це я.
Молодий козак, молодий юнак, там біля тополі калина росте.
Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, син усе чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
І я хочу сказати, що дуже важливо, що ми відзначаємо за кордоном День Незалежності, тому що в цей день ми, як українці, і за кордоном, і в Україні об'єднуємося і показує, це показує нашу силу, нашу єдність, нашу волю. І ми разом, кожен на своєму фронті, йдемо кроками до перемоги. І на цьому святі ми не тільки відкриваємо і показуємо свою мову, культуру, ми показуємо, яка ми сильна нація і яка сильна воля у нас, у кожного з нас в серці.
Шановні глядачі, ми незабаром повернемось до нашої телепередачі після недовгої рекламної паузи. Дорогі друзі, а тепер ми продовжуємо наш репортаж про цьогорічний концерт на День Незалежності, який відбувся в місті Едмонтоні. Учасники мали нагоду побачити виступ відомої пісочної артистки з України.
Ти мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями запалим тисячі сердець. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Ще наша свічка не згоріла, і ще не жива, а Чи варте наше діло, то скажуть люди й скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Світлана Миловенська. Віримо в Україну, боремося разом до перемоги.
Цей рік для мене, рік незалежності, він в якомусь е, сенсі особливий. Це рік повернення до нашої історичної спадщини. В цьому році я здійс- я здійснив і ми зробили е, мою давню мрію, вже десятилітню, а, підготовити, зробити виставку про стародавню Україну і про цивілізаційну місію України. І ми це зробили. Дякую всім.
Як бачите, цей концерт став дивовижною демонстрацією таланту, який ми маємо тут в Едмонтоні. Ми були раді показати вам це святкування Дня Незалежності та вітаємо Україну, наших бійців та всіх українців з Днем Незалежності. Слава Україні! Героям слава!